Практичного богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології».
Ми вітаємо усіх наших слухачів, глядачів. З нами доктор практичного богослів'я пані Наталія Часникова. Наталя, вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні мова піде про Європу, Революція Гідності або Євромайдан, як його називали, курс інтеграції України на Європу, європейські цінності, що це, про що це. Коли ми кажемо про інтеграцію, про якийсь курс, це значить, що є певний рух, поступ або принаймні бажання кудись рухатися. А раз кудись, значить і від чогось. Тобто якісь зміни, від чогось віддаляємося, до чогось наближаємося. Я навіть не знаю, з чого і почати. З чого б краще?
Ну, краще, знаєте, я розмірковувала про це питання, бо, ви знаєте, свято в 23-му році з'явилось нове. Називається День Європи. Вперше в 2023 році його святкували, і хочеться більше дізнатися про Європу. От Європа останні десятиліття, як мінімум, ну, раз на 5 років вона і так нагадувала про себе. Згадайте Революцію Гідності, так, що було як одним з гаслом, що ми євроінтеграція, да?
Євроінтеграція. Все ж почалося з побиття студентів, які мітингували за Євромайдан, тому що начебто Україна йшла в Європу і все це проголошувалося всіляко, в тому числі і президентом України тодішнім Януковичем. І потім йому з Кремля сказали: зворачуйте лавочку, і він в один день сказав прекрасний, що, знаєте, забудьте про Європу, і все, що обговорили, це маячня.
Також, якщо для України Європа – це, як, скажімо так, один з принципів, так, за право обирати, бути з Європою чи ні, українці ведуть зараз свою боротьбу, да, за те, щоб визначитися самим, бути з Європою чи вибрати інший якийсь шлях. З іншого боку, Європою починають лякати.
Ну, Кремль – це ж їхня політика, що це гейропа, що це щось страшне, що там якісь чудовиська і так далі. Ну, тут така штука, напевно, легко лякати якихось російських бабусь з глибинки, які в Європі ніколи і не були. Якби вони зі своєї Тмутаракані та побували десь в Голландії, там в Швейцарії, поїздили б в Альпи, б з'їздили на лижах, покатались там. Але, ну, їм не світить, звичайно, ніколи. Ну, принаймні, в цьому житті. Тому таких людей легко, ну, переконувати будь-в чому, що там страшно, що це жах, що це дорога в нікуди і так далі. А от якщо ти бував і бачив, і можеш порівняти, подихав там, подивився, причому бажано не на день-два, а хоча б на якийсь місяць хоча б.
Ну, давайте тоді якраз і порозмірковуємо, яка ідеологія, да, що Європа пропонує, які принципи закладені в відносини між Україною та Європою. Так? Знову ж таки, Європа зараз для нас стала гарним помічником, другом, да? Більшість європейських країн нам дають допомогу, але це в історії вже було. Так? Була така співпраця, в тому числі в часи Другої світової війни також європейські країни допомагали озброєнням, допомагали іншими матеріальними якимись ресурсами, в тому числі і фізично на територію Європи йшли битви з участю європейських країн.
Допомагали, звичайно. Так можна і про епоху козаків там говорити також, згадати. Просто з Другою світовою, от, наприклад, Йосип Бродський, не к ночи будь помянут, також, він говорив, що Друга світова війна стала для нас останнім великим міфом, як Іліада чи Гомера. Але, каже, це була битва двох зол. Тобто була ця тоталітарна комуністична система, чи типу квазікомуністична, де були гулаги, з яких потім німці все це просто, ну, вони ж починали ту війну в 39-му. Це ж є міф, черговий міф, це Велика Отечественна. От, а насправді Друга світова почалася раніше з розділу Польщі. От, ну, тобто тут під килимок замітаємо, тут, тобто це ж в цьому ж пропаганда і є, так би мовити, в цьому вона і полягає, що це замовчуємо, це роздуваємо, це кидаємо в вічі, а це ховаємо подалі від очей.
Ну, знання – найкращий такий спосіб боротися з неправдою, зі злом. Тобто істина, правда. І тому ось я й намагаюся разом з вами зараз хоча б в плані на даний момент Європи порозміркувати, що в основі, так, що це взагалі таке Європа, Європейський Союз, які цінності пропонує Європа. Чи треба туди йти, чи може свій інший якийсь варіант шукати. А мені дуже подобається діалог з вами вести, В'ячеслав, бо ви дуже широко дивитеся на питання, які обговорюються. Давайте зараз теж будемо в цьому напрямі рухатися і спробуємо, може, здалека поглянути на Європу. Ось відійдемо на кілька століть тому, і що в основі Європи, да, європейських цінностей. Якщо говорити, починати з сучасної Європи, то наше сприймання буде трошки викривлено. Чому?
Тому що ось загальні, скажімо так, загальнолюдські цінності, які є в Європі, вони не афішуються. От як ви говорили, якщо людина туди не їздила, вона не жила, вона не просякнулася ось цією атмосферою, вона не знає якихось культурних нюансів, а чує про Європу з якихось рупорів, да?
Рупорів.
Тобто там по телевізору хтось щось сказав, да? Там в газеті написали, в інтернеті щось сказали. Да? А що показують в інтернеті? В інтернеті показують, як правило, якісь скандальні моменти, ті ж гей-паради, да? Чи якісь там показують, що от сутички, демонстрації, да, там поліція приборкувала громадян, але ж не показують, що крім звичайного життя, да.
Звичайного життя, щоденного життя його не покажуть так.
Да, тому ось важливо починати здалека, віддаляючись, да, від сьогоднішнього часу, бо асоціація, по-перше, Європа – це західна цивілізація так звана, в основі якої лежать християнські цінності. І це багато століть воно вкорінювалося і в політичну систему, і в економічне життя. І, тобто все-все просякнуто, по суті, християнськими цінностями, які лягли в систему освіти.
Тут і про протестантизм, може, зразу згадаємо, про його вплив на Європу, на формування багатьох народів Європи. Це 16 століття, це початок, ну і далі його розвиток. Тобто Європа свого часу поділилася, і були навіть релігійні війни на прокатолицьку, це там Італія, Рим, Ватикан, Франція була більш-менш католицькою. І протестантську – це Німеччина і там Швейцарія, і якісь, ну туди на північ далі воно розповсюджувалось більше. От, і Мартін Лютер з його оцим новим баченням духовності, що не просто ну, так би мовити, духовність клерикальна така, ти маєш там бути чернецем і дослужитися до єпископа, потім кардинала і врешті-решт папи римському. А ти можеш бути там чоботарем, але цим служити і Богові, і людям. Служачи людям, роблячи якісні чоботи, це духовно, це твій духовний шлях і це реальне служіння. Ти виконуєш Божу волю тим, що робиш свою справу класно, якісно і саме з думкою про те, що це богослужіння. Ці чоботи – це богослужіння, цей будинок, який ти будуєш, це богослужіння. І ось таким чином і розбудовувалась, мені здається, ось ця цивілізована Європа сучасна.
Так, <clears throat> вибачте.
Я згодна з вами повністю. Так, протестантизм оказав дуже значний вплив на розвиток країн, але справа в тому, що до Європи, європейських країн зараховуються різні країни, є не лише протестантські, є багато католицьких країн. Так? Можна сказати, якщо брати Україну, то це і представник, де більшість, багато людей сповідує православ'я. Да? Тобто не можна говорити, верніше, я не рекомендую говорити про різні напрями зараз, да? Бо Європа, європейська співдружність, вона дійсно базується на різних поєднаннях не лише релігійних поглядів, але й політичних і інших. Тобто краще бачити, що спільне. Да? І ось джерела, саме християнство, ці основні цінності, вони асоціюються з Європою досі. Так? Звичайно, були різні періоди. Я хочу просто дуже коротко, ну, зупинитися в межах часу, але ж все-таки зупинитися. Бо нам важливо, яким чином ми говоримо ось цю фразу «Європа, християнські країни», да, асоціація, верніше, з християнськими країнами, чому це так сталося? Да? Чому? Тобто це найважливіше питання, як ми там взагалі, Україна в тому числі, на той час Київська Русь, да, більш пізній, ранній час, як ми взагалі строїли свої відносини з Європою? Ну, верніше, з цим співвіднесенням і християнства і європейських країн, да, як там розповсюджилось християнство. Ну, не будемо багато говорити, що на час, коли зароджувалося саме християнство, да, тобто зрозуміло, хто основоположник християнства, Ісус Христос. Це період Римської імперії. В період Римської імперії Ісус Христос жив, ну, народився, зростав, да, служив. І можна сказати, що в цей же період він і помер на землі, да, щоб потім воскреснути. І на що треба звернути увагу не з ініціативи, да, влади політичної, а більш скоріше з ініціативи релігійної влади. Тобто, по суті, якщо б Ісуса судили по закону Римської імперії, він би не був страчений.
Ну, це дискусійно насправді, тому що там і політичний момент. Син Давидів – це вже зашквар для римського.
Ну, це вже стало пізніше. Після того, як вчення Христа почало розповсюджуватися, то тоді, звичайно, римська влада побачила в цьому вченні загрозу для себе. Ну, це я сама виходжу в сторону, це я винна, вибачте, ближче до теми. Да? А коли християнство зародилося, то з багатьох причин не сприймали люди, і потім, як ми згадали вище згаданий факт, сама влада позитивно. Але через 300 приблизно років, в 313 році, було офіційно дозволено сповідувати християнство. Так? І з цього часу, можна сказати, починається розквіт. Крім того, в 381-му, по-моєму, році, да, як державна релігія була вже вперше християнство оголошено. І що далі відбувається? Відбувається Божий план на фоні загальної історії людства. Ну, християнство як розповсюджувалось? Ну, перше, вандали, ну, це не образа, це назва племені.
Так.
Вандали вторгалися на територію Римської імперії, і через це вони стикалися з тою культурою, яка там була, плюс теж рух християнський, і вони зазнали впливу. Далі, завоювання Галії сталося, знову ж таки, разом з культурою римською прийшла ще й християнство. А далі що? Місіонерство. Місіонерство надзвичайно розповсюдило християнство, в тому числі завдяки тому ж місіонерству, за згадками ще до хрещення Київської Русі місіонери, ну, в сучасному слові ми їх місіонерами, да, мабуть, самі вони себе називали, учні Христа, які несли його вчення.
І в Британію, і в Ірландію там запливали на ті острови.
І в Британію, і в Ірландію, і в слов'янські країни. Були випадки, коли добровільне приймала держава, та чи інша держава приймала християнство. Бувало, теж не будемо це опускати, насильницьким методом християнство впроваджувалося, але з часом, до середніх віків, дійсно християнство з гнаної релігії перетворилося на провідну релігію, да, яка підкорила всі сфери життя. Так? В цей час якраз починають розвиватися і науки, і саме тому ці християнські росточки, вони всюди, бо коли якраз християнство укріпилося, все це і почало розвиватися. Тобто на старті, як корінь, це було в християнстві. І дійсно, якщо ми говоримо зараз, що Європа представляє, знову ж таки, з якимись, звичайно, відхиленнями, з сучасними нововведеннями, але все-таки вона пропонує християнські цінності на буденному рівні, ось на рівні життя звичайних людей. Але що людей збиває з пантелику, те, що ми говорили про що на початку, ось ці новітні рухи якісь, так, в тому числі рух стосовно ЛГБТ, там, і інші нововведення, про це говорять більше, це яскравіше помітно, але все одно це на істину не впливає. Це впливає на те, як сприймають люди, які ніколи не були в Європі, на жаль.
Ну, пані Наталя, от у мене така теза, я не знаю, наскільки ви погодитеся або сперечатиметеся. Для мене, от я пересічний українець просто, не обізнаний в багатьох питаннях, тим більше там нюанси державотворення, як домовлялися ці країни, з чого все це починалося, я нічого про це не знаю. Але з чим асоціюється, коли кажуть про європейські цінності, це права людини, свободи, рівність, повага до людської гідності, ну, верховенство права, щоб я не боявся, що мене захочуть, запхнуть зразу в каталажку, там поб'ють і так далі, щоб не говорити більше, не наговорити чогось. От. І виходить, що от такі речі, як, ну, скажімо, дай дитині свободу, да, от Бог. Його ж звинувачують в тому, що він створив людину, потім вони там голенькі, а тут змій якийсь, і вона така дурна, їй Адам нічого не сказав про той плід взагалі, а тут їй кажуть, що це класна штука, смачна і дуже поживна і корисна. Вона бере, і потім на них таке все падає, і от ми тут тепер ну, в війнах, в усьому цьому. Тобто, як можна було дати стільки свободи, щоб людина от доекспериментувалась до такого, до цих всіх денацифікацій, до цих всіх от таких жахіть. А ну, виявляється, що так є, ну, зворотній бік у хороших речей. Коли я хочу дати свободу, певно, то є тут тіньова сторона, що нею можуть скористатися. То може всіх за грати посадимо і будемо по секундоміру годувати там внутрівенно, так би мовити. І тоді буде повний порядок, всі сидять кожен в своїй камері одиночки, і все гаразд.
Ну, таке цікаве питання про свободу. Да? Це що таке справжня свобода? Да? Наша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Так?
Так.
Це загальновідомий факт. Потім ось вашого вислову, я так зрозуміла, ви маєте на увазі, наприклад, якщо дитині дати безмежну свободу, ви як батько розумієте, що це нічим добрим не завершиться. Да? Але це тут яка проблема? Є християнські цінності, да, я все-таки наполягаю, що в основі і сучасної Європи теж покладені християнські цінності. Ось порівняємо, що ось є квіточка з корінням. Ось її коріння є в християнстві, а хтось намагається скористатися квіточкою, відрізавши її від коріння. Так?
Так.
І тоді що з квіточкою стається? Вона починає пропадати. Так? Тобто свобода, вона повинна бути в межах якоїсь ідеї. Да?
Ну, як ви сказали, моя свобода закінчується там, де починається ваша свобода.
Наприклад, що є вище...
Тобто, якщо я зазіхаю,
Ну, це з точки зору людського суспільства.
так.
А якщо з точки зору того, що ми ж віруючі люди, ми розуміємо, що є вища влада, так? І ця вища влада, Бог, я маю на увазі.
Люби Бога і роби, що хочеш, як хтось сказав. Тобто в цьому і є свобода.
Ну, якщо ти любиш Бога, ти будеш уважно ставитися до всього, що він сказав, так?
Так. І не тиснутимеш на інших людей зі своїми якимись моментами.
Так. Ось коли діти люблять батьків, вони заради любові на дуже великі вчинки. Я розумію, діти – це такі несподівані завжди сюрпризи, да, викидують, але дитина, вона теж демонструє, якщо вона любить батьків, вона може змінюватися, вона може просити пробачення, вона може становитися краще, більш слухняною. Тобто, якщо таку аналогію проводити, то людина теж повинна розуміти свою межу. Ось які більшість концепцій, які шкідливі, хоча звучать начебто нормально, ось візьмемо той же пацифізм, концепція непогана, да? Ну, тобто без зброї, за мир, боротьба за мир і так далі. В принципі, але в чому проблема? Коли людина в центр всього ставить себе, спочатку це вже, скажімо так, ця квіточка, яку намагаються відірвати від коріння. Трошки поясню. Ну, ось ми говоримо про мир, да? Що ми хочемо теж миру як християни. Так? Але ми говоримо про що? Що є Бог, який розповів нам, людям, недосконалим особам, ну, ми недосконалі по своїй природі, і Бог нам розказав, як треба себе поводити. Він нам дав закони певні, да, які реалізувалися в тому числі і в закони потім людські. І ось Бог все розказав. І таким планом, прагнучи до миру, наприклад, ми яким чином? Через принцип любові до цього будемо, через принцип прощення. А якщо ставити в центру людину і сказати, ні, людина сама по собі така досконала, така розумна, що люди своїми силами можуть подолати будь-яку проблему, в тому числі війни. Ви бачите різницю концепції? Тобто начебто одна і та ж сама думка, але в центрі або людина, або Бог.
Так, тут просто, наприклад, от така кремлівська концепція антиєвропеїзму, от вони там, у них там є Кирил Гундяєв там і так далі, там церкві і всі ці діла, куполи, хрести, Ісус Христос там намальований. А в Європі, наприклад, можливо навіть, можливо, хоча ми говоримо, що вона на християнських цінностях, цього зовнішнього цього менше. Є просто повага навіть в таких країнах, які вважаються типу секуляризованими, скандинавські країни деякі.
Ну, люди, які там побували, вони кажуть, це просто неймовірно. Неймовірно, дитина приїхала, дитині там 14 років чи 15, до неї ставлення як таке саме, каже, я такого в Україні, ну, ні, просто і не нюхав навіть. Таке ставлення, як і до 70-річного дідуся, якогось професора. От, тобто є щось в сутності, чим просякнута сутність людей в суспільстві, як вони спілкуються поколіннями. А є зовнішні оці от гігантомахія, оці от арки з п'ятиповерховий будинок чи храми, там такі Христа Спасителя і так далі. Але, ну, тобто, де, в чому живе Бог? Тобто, насправді, є декларативність декларації. Ми за мир, там, хто там переконував індусів, хтось з російських політиків, що ми за мир, ми там в усьому світі мир створюємо, що засміялись люди, які були. От, тобто Христос, він може дуже глибоко жити в самому суспільстві християнські цінності. І причому люди іноді самі можуть уже і не розуміти, що це саме християнські цінності, що вони впроваджувалися давно через науку Христа, через Євангелію, і настільки вже стало частиною життя, а самі носії можуть і не усвідомлювати. От в чому парадокс.
Ну, ви, мабуть, назвали головну проблему, да, чому ми досі не вважаємося повністю європейською країною, бо ми показуємо зовнішнє, а внутрішнього наповнення іноді не буває. Да? А ось Європі, може, менше якихось символів, але цим просякнуте все їх повсякденне життя. І в даному випадку те, що українці отримали можливість, ну, по-моєму, 8 мільйонів українців, да, от від початку повномасштабного вторгнення, вони виїхали за кордон.
Але ж вони не так хотіли. Тобто, чи вони побачать щось і чи зможуть щось там збагнути? Щось, напевно, так, сподіваюся. Але в якому стані вони перетнули кордон там 24-25 лютого, чи скільки вони там діб були на... І коли вони знають, що розпинають їхню батьківщину, що тисячі і десятки тисяч людей гинуть, я думаю, це не найкращий спосіб, щоб от приглядатися до чужої культури, щось там бачити. Вони в глибокій депресії і, на жаль,
Так, ну, але пройшов рік, і ось цей депресії, і вже вони починають уходити з цієї депресії, і вони бачать як плюси, так і мінуси.
рік депресії.
В тому числі плюси-мінуси не лише Європи, я маю на увазі, вони ж бачать плюси і мінуси України. І зараз відбувається такий цікавий процес, коли людина з українським менталітетом, вона приїхала в Європу, вона порівнює, і я думаю, люди змінюються.
Є, до речі, дуже багато свідчень, що згадують, а у нас в Україні краще є моменти.
Угу.
Для людей це було здивуванням. У нас дуже...
Є навіть самі іноземці в різних країнах приглядаються до українців і відкривають для себе, і кажуть, які ви цікаві. Ну, тобто, якісь такі цікаві риси, якби от характеру народу, <laughs> культури. Це цікавий момент, обмін такий, так, живий.
Да, тобто от зараз, знову ж таки, такий саме етап співпраці, ну не співпраці, як скажімо, пізнання. Європа пізнає Україну, а Україна пізнає Європу. Тобто, якщо, знову ж таки, Революція Гідності, коли у нас відбувалася, Європа для нас була трішки далі, зараз вона стала для нас ближче. І ближче в якому плані? Ближче стають люди, коли допомагають, коли не просто словами щось говорять.
Так. Як в приповістях написано, що друг, він буває ближчий за брата, і в день біди він приходить на допомогу. Так, друг пізнається в біді, теж сказано.
Так що тут, от, в принципі, ось цей день, як я говорила на початку, День Європи, він був запроваджений не випадково. Бо зараз Європа відіграє дуже велику роль в боротьбі України. І Україна, в свою чергу, впливає дуже сильно на європейську політику, на все, що зараз відбувається в Європі. Тобто вийшло таким чином, що Україна опинилася в центрі історії європейської, ну і взагалі світової. Я не знаю, як, звичайно, як це оцінювати, начебто не скажеш, що добре, да?
Що ми щасливі від цього зараз.
Бо ми від цього нещасливі, да. Але це процес, який треба помітити, констатувати. Яка користь взагалі для українців зараз, для українських християн може бути? Ось коли ми згадували, знову ж таки, недоліки європейських країн, що сприймають Європу переважно по якимось новітнім рухам, так, то ми тут бачимо помилку європейських християн. Християни в якийсь час вони віддалилися від участі в законотворчості, від участі, ну, політика, говорили, це не християнське, да, та щось брудне, не треба тут.
Вважаєте, що в Європі теж була ця хвороба, наша пострадянська?
Це була хвороба 100%, але єдине, що там європейці добровільно якось відсторонились, так життя складалося, да, становилося комфортніше,
Може, настільки вже християнство проквасило все суспільство, що, в принципі, церкві як такій, їй не треба було вже окремо там за щось ходити з транспарантами.
розтворилось, так.
Вже стало жити нормально. Нарешті Євангеліє повпливало на суспільство так, що людям стало комфортно.
І ось коли приймалися закони, так, там за партнерство, да, коли батьків називали не батьками, мамою, татом, да, батько один, батько два, трішечки християни цей момент упустили. Тобто вони займалися іншими справами. Може, займалися не такими вже поганими. Чим займалися завжди європейці? Ну, вони місіонерством займалися, допомогам бідним країнам, ну, і Україні певним чином, да, ось ми згадуємо там 10-20 років, гуманітарка, там, волонтерство.
Ну і волонтерство, соціальна робота навіть в своїй країні, допомагати там комусь вигулювати песика чи бабусі якісь ліки там принести і так далі. Тобто.
Але опустили момент, коли це все впроваджували в законодавчу сферу. А ми можемо зараз вивчати історію європейської політики і дивитися, чого можна уникнути. І у нас, до речі, суспільство зараз, християнська частина досить активна, але не завжди. Ось я вже наводила цей приклад, що кілька років тому був марш за сім'ю. І хоча, ну, я впевнена, що в Києві більшість людей за сім'ю, да, і лише невеличкий відсоток ну, проти традиційних цінностей, цей марш був не досить таки багатолюдний. Тобто, знову ж таки, є люди ініціативні, які ведуть боротьбу. І ми ж знаємо, що результат дає така боротьба. Да? Мирний протест, реалізація свого права на висловлення своєї думки, впливати на політичні та суспільні процеси, навіть під час війни.
Дякую. З нами була Наталія Часникова, і це програма «Я і ми. Суспільні технології». Сьогодні ми намагалися, ну, наскільки це можливо, за півгодини поговорити про Європейський Союз, про європейські цінності, про євроінтеграцію України. На все добре.
На все добре, дякую.
Прозвучала програма доктора практичного богослів'я Наталії Чесникової «Я і ми. Суспільні технології».